Насправді ми з вами розуміємо, що жоден серйозний експерт, жодна розслідувальна організація не знайшла ядерної зброї на території Білорусі. Ви самі розумієте, що найпростіше сховати ядерну зброю на території Росії, щоб по ньому, звичайно, що не було попереджувальних пострілів, влучань. Це просто не потрібно було завозити на територію Білорусі. Він якось так дивиться на ці речі, Лукашенко, так дивиться на ці речі Путін, який, звичайно, що розповідає про те, що ядерна зброя є на території Білорусі, що він готовий поставити Орєшнік на території Білорусі, щоб наблизитися по цілях Західної Європи. Але ви самі розумієте, що в жодному разі він не дасть управління Лукашенку і, ба більше, якось щоб не було по стратегічних цілях. Звичайно, що він не дозволить Лукашенку цього робити. Це маячня, в яку ніхто не вірить, навіть ті, хто схильний до цього.